Життя в ефірі. Проєкт до сторіччя Українського радіо.
Двоповерховий будиночок редакції тулився біля Успенського собору у Харкові. Він був своєрідним клубом для молодих поетів Ігоря Муратова, Олекси Веретенченка та Бориса Котлярова, акторів і композиторів. 1937 року робочий день починався зі страху, який охоплював кожного, хто підходив у радіодомі до дошки оголошень. Кого ще звільнили, тобто кого вночі заарештували.
Це уривок зі спогадів випускової редакторки Українського радіо Сусанни Розової у викладі її колеги Ірини Мироненко. І він максимально влучно описує атмосферу, у якій жили українці у міжвоєнний період. Це однаковою мірою стосувалося як слухачів, так і радійників. Та, звісно, усі страхіття сталінського режиму залишалися поза ефіром. То як же працювало українське радіо у перші десятиліття свого існування?
Життя в ефірі.
Перші слова у першому українському радіоефірі «Алло, алло, говорить Харків» промовив технік, який забезпечував роботу апаратури. Його ім'я, на жаль, невідоме. А от першим справжнім диктором українського радіо був Василь Попівський. Деякі подробиці з його біографії ми також знаємо завдяки спогадам Ірини Мироненко. У ті часи професії диктора ще не існувало, цьому ніхто не вчив, тож першопроходцям доводилося все випробовувати на власному досвіді. От і Василь Попівський мав далеку від радіоосвіту, економічну. Працював в Українському науково-дослідному інституті раціоналізації торгівлі, але був затятим радіоаматором. Своїми руками складав радіотехніку, часто з підручних засобів, адже дефіцитом були не тільки деталі, а навіть паяльники та олово для них. Наприклад, мікрофони робили із вугільної стружки. Коли мембрана тисне на вугільний порошок, у нього змінюється електрична провідність і так можна передати звукові коливання. Маючи вже п'ятирічний стаж, 1930 року перший український диктор видав брошуру накладом 10 тисяч примірників, де описав досвід своєї роботи, роздуми щодо майбутнього радіо та поділився секретами дикторської майстерності. Його не оминула доля багатьох інших працівників українського радіо та й загалом тогочасної української інтелігенції. Вперше НКВС арештували Василя Попівського у квітні 1933-го. Стаття стандартна за контрреволюційну діяльність. Диктора протримали у в'язниці більше місяця і відпустили.
Вдруге радянські спецслужби взялись за Попівського після війни. У час Другої світової його не мобілізували, вже не підходив за віком, тож чоловік залишився на окупованій території. Цього виявилося достатнім, аби наступні 8 років провести у засланні у Казахстані. Та навіть після цього він повернувся додому у рідний Харків, де й прожив останні роки. Брошура Василя Попівського дає зрозуміти, яким було тодішнє мовлення, про що були програми на радіо, хто у них брав участь і як вони звучали.
Анатолій Табаченко, дослідник історії Українського радіо.
У його брошурі є плакат із зверненням у тодішньому написанні «Гало, гало», що мало закликати на масове радіопрослуховування в селі, де єдиний приймач був у клубі чи хаті читальні. Він, до речі, пише і про пересувні радіокрамниці, спроможні дістатися у віддалені села, і, що <laughs> найцікавіше, дає поради, як організувати прослуховування радіопередач. Ну, звичайно, зараз це без усмішки <laughs> не можна слухати, але що він пише? Сувора дисципліна серед слухачів під час масового прослуховування – це запорука доброї чутності радіопересилання, що утворює уважний настрій слухацької аудиторії. Ну, ми бачили, у нас в музеї є фотографія колективного прослуховування радіопередачі, стоїть оця чорна тарілка, навколо з неї зібралося чоловік 15-20 і уважно слухають. І, очевидно, потрібна була така вимога, щоб не розмовляли під час прослуховування радіопередачі. Радіо має бути сусідом книжки. На полицях кожної кооперативної книгарні поруч книжки та навчального приладдя мають бути радіоприймач. Каже, радіогазету, невелику за розміром, не більше як на одну годину, це невелика, не більше як на одну годину, чіткого повільного читання з гарно скомпонованим музичним супроводом, що дає відпочинок слухачеві, з гуморесками всередині та фейлетоном на закінчення, найлегше сприймати та найохочіше слухати.
Отже, основним форматом тодішніх передач була радіогазета. За наповненням це можна порівняти із сучасною інформаційно-аналітичною програмою, де обговорюються різні події і теми.
Була попередньо надрукована програма передач, і тричі на тиждень велися регулярні передачі радіожурналу, він називався «Радіополум'я». В подальшому мовлення із Харкова здійснювалося вранці, ввечері, і місцеві випуски називалися радіогазетами: «Робітнича», «Селянська», «Червоноармійська», ще «Піонер України» був.
Перші такі радіогазети були майже ідентичні друкованим виданням. Ну або можна сказати інакше, сценарії радіопередач можна було купити у друкованому вигляді. Більше того, для заохочення аудиторії діяла така собі рекламна акція. Слухачам радіо «Полум'я» пропонували безоплатно надсилати друковані примірники видання. Кожен день в ефірі Українського радіо закінчувався інформаційним бюлетенем, який звучав о 23 годині 30 хвилин. Це вже був ексклюзив, який звучав тільки по радіо і ніде більше не друкувався.
Значну частину ефіру становила культурна програма.
1 березня 1925 року Харківське радіо передало концерт Державного українського хору імені Леонтовича. По суті, це початок музичного мовлення. А через рік, 17 січня 26 року, по Харківському радіо прозвучала «Кам'яний господар» за драмою Лесі Українки, і це стало початком регулярної трансляції вистав із театрів. Тобто радіотеатр це було десь-десь уже потім, а от безпосередня трансляція з театрів, коли там був встановлений мікрофон, це 17 січня 26 року.
З таких трансляцій згодом розвивається новий оригінальний жанр мистецтва – радіоп'єса. Це вже не трансляція вистави з театру, де частина гри для слухача втрачається, оскільки побудована на візуальних образах. Радіоп'єса одразу пишеться так, аби сприйматися виключно на слух. Цей жанр швидко стає популярним, але ненадовго. Радянська влада побачила у ньому загрозу своєму існуванню, адже у п'єсі можна закласти двозначні або приховані смисли. Тому їх невдовзі забороняють, а творчу команду, яка їх створювала, репресують. Василь Попівський у своїй брошурі так пише про культурологічні програми. Художнє радіопересилання – це найскладніша частина програми, бо різноманітні вимоги масового радіоспоживача та пролетарсько-мистецької творчості. Щоб якомога краще наблизити до широких мас великі скарби художньої культури, радіомовні організації працюють над утворенням радіоопер, радіозвукофільмів і залучають до цієї роботи кращих робітників мистецтва та видатні літературохудожні сили. У Харкові вже організовано спеціальний радіотеатр. Було у ті часи вже й освітнє мовлення, пише Василь Попівський. Основною формою освітніх радіопересилань стають різноманітні курси, школи, університети, що працюють за методою заочного навчання з прикріпленням до них певних кадрів радіослухачів, яким розсилаються підручники та друковані матеріали. Важлива й трансляція популярно-наукових лекцій видатних учених. 1 червня 1930 року Українське радіо започаткувало позастудійні передачі. Трансляція велася з місця подій. Жанр одразу став популярним, адже магнітофонів не було, записати звук у польових умовах було нічим, тож єдиною можливістю видати в ефір репортаж була пряма трансляція. Приклад такої передачі також наводить Василь Попівський. Скажімо, пересилалось радіомовленням всенародне вшанування пам'яті славетного Тараса Шевченка при місті Каневі над Дніпром.
Життя в ефірі.
Інформаційні бюлетені з часом почали виходити частіше і перетворилися на регулярні випуски новин. У кінці 30-х років саме вони становили інформаційну основу ефіру. Щоб уявити обсяги тогочасного мовлення, можна навести такі цифри. У 39-му році редакція останніх вістей українського радіо передає за рік 16 тисяч коротких повідомлень, тобто понад 40 повідомлень за добу. Цей обсяг порівнянний із сучасним.
Анатолій Табаченко, дослідник історії Українського радіо.
264 виступи учасників передач за рік. Тобто це майже щодня в ефірі був, як ми зараз кажемо, гість передачі. Приходила людина для виступу по радіо. І майже 100 позастудійних передач протягом року. Тобто раз на 3 дні була якась передача позастудійна, там, чи з театру, чи трансляція футбольного матчу, чи ще щось. Тобто досить непогані обсяги мовлення. Це, як правило, були виступи перед мікрофоном. Як тоді казали, передовики, інноватори виробництва. Знатні робітники, інженери, науковці. От у нас фотографія є в музеї. Перед мікрофоном виступає композитор. Прізвище вже не пам'ятаю. Або запрошують якогось вченого, або запрошують там якогось ударника. Звичайно, це були тексти, вони читали в основному по тексту. Я не думаю, щоб це були такі виступи.
Цікаво, що деякі звичні для нас елементи радіоефіру також з'явилися не одразу, наприклад, сигнали точного часу.
Ще в 30-му році, 15 травня, Харківське радіо почало передавати сигнали точного часу, але передавалися вони лише один раз на добу. Це було о 18-й годині, 59-й хвилині і 56-й секунді. Це 4 секунди до початку нової години, два довгих і один короткий сигнал. А от уже з 4 жовтня 57-го року почали передавати знайомі нам 6 сигналів точного часу. Початок шостого сигналу збігається з початком нової години. До речі, і корекція сигналів точного часу з Києва завжди відбувалася через корекцію з Харківським науково-дослідним інститутом, який займався еталонними частотами, в тому числі еталонними частотами часу, і ті сигнали з точного часу, які вже звучали потім з Києва, завжди коригувалися із відповідною установою у Харкові.
Технологія запису на радіо з'явилася після 1927 року. Це були тонфільми, тобто кіноплівка, на якій відсутнє зображення, а нанесена тільки звукова доріжка. Технологія складна і стаціонарна, тому спочатку на тонфільми записувалися тільки окремі театральні постановки для радіо. А перша згадка репортажного запису датується 39-м роком. Тоді було сформовано спеціальну бригаду українського радіо для виїзних ефірів. Вона працювала на заході України, який тоді якраз перейшов з польської у радянську юрисдикцію. Ця бригада мала у своєму розпорядженні пересувний звукозаписуючий апарат – шоринофон.
названий на честь винахідника Олександра Шоріна. У апарат вставлялася касета зі звичайною 35-мм кіноплівкою. Плівка була закільцьована, і коли прокручувалася, спеціальний різець механічним способом створював на ній звукову доріжку, подібну доріжкам на вініловій платівці. Коли плівка проходила повне коло, різець зміщувався і поруч починав прорізати наступну доріжку. У ширину їх вміщалося понад 50. Таким чином, на целулоїдній плівці довжиною 300 метрів можна було зберегти близько 8 годин запису. Щоб його відтворити, різець змінювався на голку, виготовлену з корунду. Тиражування таких плівок було неможливим, але воно й не передбачалося. Головним завданням було зберегти репортажний запис та передати його на ефір. До 41-го року обсяги мовлення українського радіо стали ще більшими. Щоденно воно мовило понад 13 годин.
Анатолій Табаченко.
Причому цікаво жанровий розподіл передач. Інформаційне і суспільно-політичне мовлення 12%, художнє мовлення 73%, а решта – це інші передачі, в тому числі і реклама. І витрати, які були на радіомовлення, планувалися на 41 рік в обсязі 1 мільйон 578 тисяч карбованців у перерахунку на ціни курсом 1962 року. А ціни були які? Буханка хліба 14 копійок, літр бензину 9 копійок. Оце, щоб порівняти.
Отже, радіо виробляло вже цілком непогані обсяги контенту різного формату. Але як він передавався і, головне, хто міг його почути? З передавачами складалось непогано. Ще на початку 20-х років у Харкові працювали потужні радіотелеграфні станції, які дозволяли обмінюватися повідомленнями з країнами Європи та Азії. У 27-му році введено в експлуатацію харківську радіомовну станцію РВ-4. В її основі був національний передавач потужністю 25 кВт. Програми з нього приймалися на всій території України. У той час почали також роботу радіостанції у Києві, Одесі та Дніпрі. У 30-х роках мовлення українського радіо з'являється у Донецьку, Житомирі, Полтаві, Хмельницькому, Запоріжжі та Сумах. До речі, у Житомирі міський радіовузол мав навіть свій оркестр. У 39-му році починається мовлення у Тернополі та Львові. А от з приймачами ситуація була значно гірша. У 20-х роках радянська промисловість їх просто не випускала. Тому, щоб мати таке чудо техніки у себе вдома, треба було докласти чималих зусиль.
Альона Якубець, кураторка виставки «На зв'язку».
Перші радіоприймачі в Радянському Союзі почали випускати тільки в 1938 році. Вони закупили лінію промислову у Сполучених Штатах. Там сама така популярна модель, вірніше, кілька моделей випускала компанія «Зеніт». От ті радіоприймачі випускав Воронежський радіозавод. Називались вони, одна модель всього була запущена на конвейер 6N1.
Шестиламповий настільний номер 1, да, порядковий номер. Навіть цих приймачів було дуже мало, купувала переважно партійно-державна еліта.
Втім, радянські приймачі, хоч і були скопійовані з американських, та мали свою особливість. У них був урізаний діапазон частот. Таким чином, багато іноземних радіостанцій просто неможливо було почути за допомогою радянської техніки.
Що стосується, ну, скажімо, назвемо так, звичайних обивателів, да, як вони могли отримати радіоприймач? Ну, можна було, якщо була така можливість виїзду за кордон, ну, це знову ж таки у представників партійно-державної еліти, вони могли привезти за кордону. Певний час радіоприймачі можна було купляти в так званих магазинах Торгсін. Це магазини, які продавали за валюту товари або за золото. Тобто населення здавало якісь золоті монети, які в них там зберігалися, прикраси золота, срібла, і от за це вони могли отоваритися в цих магазинах Торгсіну. Ну, потрібно сказати, що мало хто користувався такою можливістю, тому що якщо вже людина несла обручку в магазин, то не для того, щоб купити радіоприймач, а купити хліб насамперед. Була ще одна така, скажімо, <laughs> нелегальна можливість. Люди, які мали можливість виїжджати за кордон, вони привозили за кордону новинки, там платівки, радіоприймачі, якісь патефони, модний одяг. І на чорних ринках вони його продавали за рублі. Звісно, з великою націнкою, ну якби така можливість була, в кого були гроші. Ну і ще один був спосіб. Люди в 20-х роках, це була така, ну як вам сказати, мода. Дуже багато людей, в кого гарно були поставлені в технічному плані мізки, вони ходили в радіогуртки, вони виписували радіожурнал, виходив такий. І вони, ну, можна так сказати, в домашніх умовах самотужки збирали ці радіоприймачі. І я вам хочу сказати, що це було дуже масове явище. Ну, от я, наприклад, знаходила таку статистику, що тільки в Харкові було 17 тисяч радіоприймачів. Із них 15 оцих незареєстрованих. Тобто, по суті, 2 тисячі було легальних радіо.
Тут треба пояснити, що кожен приймач у Радянському Союзі підлягав обов'язковій реєстрації, приблизно так само, як зараз ставляться на облік автомобілі. Реєстрації підлягали і друкарські машинки. Таким чином, у разі виявлення загрозливого для тоталітарної системи самвидаву можна було легко знайти автора, адже кожна машинка має свій унікальний відбиток. А за допомогою радіо можна було слухати не лише місцеві, але й закордонні станції, причому деякі з них мовили українською.
Олександр Кучерук, завідувач відділу Національного музею історії України.
В 30-х роках на території Маньчжурії, це зараз Китай, це була незалежна держава маньчжурська, там була велика українська колонія, у них було своє товариство, своя преса і було своє радіо. Та, воно не було, воно не говорило цілий день, але от якась сітка радіомовлення української існувала. Наприклад, дуже цікавий епізод такий із Литвою. Справа в тому, що Литва досить активно в 30-х роках співпрацювала з Організацією українських націоналістів. Одна із підстав була така, що Україна і Литва мала свої жалі і претензії до Польщі. І настільки Литва це розуміла значення, так як і зараз в наш час розуміє значення незалежності і боротьби за незалежність України, що вони не то що дозволили, а організували українські радіопередачі на литовському радіо.
Але ця історія працювала в обидва боки. Українське радіо так само слухали за кордоном, і серед слухачів були достатньо відомі особи.
От я випадково надибав у щоденниках Володимира Винниченка, який в той час був в Парижі, вони купили собі теж радіо, він слухав українське радіо, там цікава така, він звернув увагу, як говорять українські диктори. І в них навіть таке от в мові таке, що акцентували, каже, о, він говорить як український спікер, голосом таким правильним, літературним чи поставленим. Вони це бачили, Винниченко, що радіо накладає свою специфіку. На радіо треба говорити так, щоб було чітко, зрозуміло і без А, Е, О і тому подібних речей. Винниченко вони щодня слухали українське радіо, ну, він переживав, будучи хто я знає де.
Винниченку було за що переживати, адже більшовики знали, що радіо слухають як всередині країни, так і за кордоном, і використовували цей ресурс у власних цілях. Вишуканим садизмом було зобов'язання транслювати судилища над політичними опонентами. Одного разу із Харківського оперного театру транслювали процес Спілки визволення України, Сергія Єфремова та іншої еліти українського державотворення. Можна лише уявити, що відчував Винниченко, слухаючи його по радіо у Парижі. Отже, заводські радіоприймачі в Україні 20-30-х років були справжньою рідкістю. Ситуацію дещо виправляли саморобні пристрої. Перший диктор українського радіо Василь Попівський пише про 100 тисяч точок радіослухання у 30-му році по всій країні. Очевидно, сюди зараховані й ефірні приймачі, і перші приймачі дротового радіо, і гучномовці у громадських місцях. Наприклад, у Харкові наприкінці 20-х їх було 28.
Абсолютно незрозумілою залишається ситуація з радіомовленням у селах. Зі слів Попівського дізнаємося, що були агітатори, які виступали проти поширення радіо у селі і вдавалися при цьому до брудних прийомів. Хто були ці люди та про які саме прийоми йдеться, не зазначається. Колишня ведуча Харківського радіо Ірина Мироненко пише, що ніколи не чула, щоб радіо працювало у селах, занесених на чорну дошку під час Голодомору. І справді, в архівах Українського інституту національної пам'яті міститься інтерв'ю з мешканцем села Жовтневого на Житомирщині Касьяном Євченком. Співрозмовник запитав у чоловіка, чи було у селі радіо. Цитую відповідь пана Євченка. «Ні, но ми самі робили. Називали в селі детектор, а не радіо. До війни не було радіо». І ось ще один факт для кращого розуміння атмосфери 30-х. Читаємо вирізку з львівської газети «Новий час» за 28 березня 1937 року. У ній розміщена програма радіопередач. Звісно, йдеться про польське радіо, хоча сама програма подана українською. Очевидно, на цю дату припадав Великдень, оскільки у програмі «Служба Божа», а також передача під назвою «Веселого яйця». А кількома роками раніше у Харкові різко посилився тиск влади на українське радіо. Над мовленням було встановлено посилений контроль. Причиною стало те, що диктор у прямому ефірі привітав українців з Великоднем.
Життя в ефірі.
Програму створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю суспільного мовника і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.